Друзі, їду в Глибоке. Там є невеличка така спільнота. Хочу відвідати, поспілкуватись. Всім гарного дня. Буду там ще, зроблю декілька відео. Тож, друзі, всім гарного дня. Погодка супер. Село Глибоке від Ужгорода, я думаю, не десь, ну, десь до десяти кілометрів, думаю, ну не більше. Хоча, може, десь дванадцять, щось таке. Так що це не так дуже й далеко. Після Лаз. Да, друзі, Бог є чудовий. Бог є чудовий. Я сьогодні читав, роздумовував над тим, які дійсно Господь, як Він знаходить підхід до людей, як Він знаходить якусь спільність з нами. Ми всі різні, а Він один, і Він якось, знаєте, намагається зійти на ту низину, в якій знаходимося ми, щоб якось трошки нашу, нашу увагу, знаєте, хто ми є люди, дійсно, щоб Господь так цікавився нами. У кожного з нас є свої пороки, якісь недоліки. Але тим не менше, Бог якось зглажує це все, і знаєте, і в нього немає цієї гордості, він настільки кроткий, смиренний, спускається на рівень кожного з нас і починає з нами якусь спільність, чимось нас зацікавлювати. Да, Бог великий, це прекрасно. Це прекрасно знати Бога, вірити Йому, довіряти Йому. В нього є свій шлях для кожного із нас. Друзі, вже зараз буду під'їжджати до Глибокого, тож пару хвилинок, будьте зі мною. Ось, друзі, ми під'їжджаємо. Тут біля заправочки поворот наліво. Обережно з'їжджаємо. І ось ми вже майже, от, бачите, цей ось дім, це є молитовний будиночок. Друзі, ми приїхали, ще треба забрати двох людей, трошки одного такого немічного брата, ось ми тут. Вітаю вас! Як ваші справи?
Помалі.
Сідаєте до нас? Їдемо на служіння? Давайте. Обов'язково.
Малий нормально чувствує.
Друзі, от знову ми тут, знову ми тут, ми заїжджаємо у двір.
Нами Боком ногать. І мені боком ног.
Заїжджаємо у двір.
І ти став.
Ось ми тут.
Бог мені омог.
Так. Радий, що прийшов. Ось, друзі, піднімаємося.
Ну так. Так.
Без Фейсбуку, привіт. Без Фейсбуку.
Вітаю всіх.
Муки графік.
Як вас тут?
У мене руки не ловить,
Вітаю. Я тут.
Я ніколи, е, значить, по воскресеньям
Города ждут прекрасного, но на земле его нет. Многоэтажной сложности, так человек убог. Нужно, чтобы художника города вечный Бог. Стены земные тесные. Десять минут рассказываешь, какой я хороший. Ты Руслан не знает.
Бог може все, і якщо він хоче, носити, знаєте, як Христос у Гефсиманії.
Ще я одна як. А?
Так, так.
А, Іра, Владик, давайте покладіть так,
Так.